Ти втомилася тримати цей світ на плечах. Ти живеш тихо, без нарікань, без права на слабкість. Ти втомилася усміхатися тоді, коли всередині все тремтить. І казати «я справлюсь», коли душа просить. Дозволь мені просто розслабитись, просто бути, просто бути. Ти навчилася бути сильною, бути непохитною, завжди мудрою, виваженою, стійкою. Але десь на цьому шляху ти загубила щось важливе. Свою живу, дихаючу, легку частину. Жінку в собі. І руни приходять не вчити тебе, а повернути. Не показати, як бути лише сильною, а нагадати, як бути живою. Коли ти проживаєш руну, всередині тебе розплавляється лід, видихається біль, який ти носила роками, і світ наче знову оживає. І ти згадуєш, ти згадуєш, яким може бути твій світ. Світ, де ти є собою. І ти вчишся сили, справжньої сили. А справжня сила не в тому, щоб тримати все, що тримати так важко, а в тому, щоб дозволити собі дихати, відчувати, бути собою. Це і є твоя магія. Без броні, без меча, лише ти. А в тобі живе тиша твоєї правди, і у ній знову зароджується життя. Марафон проживання рун. Твоя подорож туди, де починається справжній ти.